Розвалені, понівечені східці – це результат розминки тих людей, котрі не дійшли до тренажерів. І свою силу і міць випробовували не в тому місці. На превеликий жаль, вони навіть не замислюються, що все це створено зовсім не для цього, а для комфортного руху свідомих громадян. Якщо взяти до уваги, що за тим, аби всім навкруги було затишно і комфортно, слідкують працівники чистої громади, тоді і вандалів тільки прибавляють їм додаткової роботи. Це при тому, що вони з усіх сил намагаються працювати так, аби ми з вами навіть не помічали, наскільки на сьогоднішній день зменшився їх штат. Тож дуже хотілося б, щоб всі ми були свідомими господарями свого міста і ніколи не проходили мовчки повз негідних вчинків деяких подільчан. Працівники чистої громади виконують свої обов'язки з повною мірою відповідальності. Отож ми з вами повинні підтримувати їх. Це і не кидати сміття в невизначеному для цього місці, і ні в якому разі не руйнувати те, що створено для благополуччя людей. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.